Hello, everybody, це я, D dva i_sime, і сьогодні ми будемо грати Geometry Dash. Це продовження. А перед початком цього відео нажимайте на вподобайку і також нажимайте на кнопку підписався, хто ще не підписався. Блін, а що далі? А, і також ще ж нажимайте на, на, на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну що, друзі, погнали проходити дуже складні левела. Let's go!
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, друзі, як ви пам'ятаєте, в прошлому відео ми проходили левела, які ми проходили Base, ой, Base After Base і проходили Can't Let Go. І ми попиталися пройти Jumper, но не змогли його пройти. Да. Но сьогодні ми с- сьогодні, я думаю, можна його пройти, тому що я його ще тренив. І ще я тренив тайм-машини, даже пробував пару попиток. І тренив Cycles, теж такий цікавий левел. Ще X-Step я ще поки цей не, поки не готував. Ще ще. Ну, п- давайте спробуємо поки джампера. Стрибаємо. Так. Я вже тут, в принципі, все знаю, всі монети, куди треба стрибати. Тому зараз ми його на easy пройдемо. Музика така прикольна. Ну так, є сюди. Так, тут, ну, поки п'ятдесят, перші п'ятдесят відсотків це easy. Ну, перші п'ятдесят відсотків, ну, саме легше. Тепер друга пішла частина. Друга частина п'ятдесят відсотків. Ну, далеко. Так, от зараз тут треба обережно бути. Так, головне монетку не профукати. Зараз є, хорошо. Вже три вже монетки. Зараз не померти. Главное в кінці не трохи не збити. Ні, друзі! Капець. Давайте. Давайте. Тихо, так сюди. Все, фух. Так, отут. Є, джампер! Ю, круто, друзі. О, мені дали куб і цей, і НЛОшку. І НЛОшку дали. До речі, друзі, е, я, с- я згадав, що це таке. Це свінгкоптер. Да, як я міг забути про нього, та хрен його знає. Так, друзі, ладно, так, друзі, я ще забув ці ящички пооткривати. Це, ну давайте.
М, Фігня. Гівно. О! О, кристалик дали. Я щось не розумію, реально, що це? Що всі кристалики дають усе? Опа. Давайте понатикаємо. Хай тут. Сильно швидко. Ладно, друзі, давайте поки спробуємо, про- е, спробуємо. Давайте, друзі, спробуємо, спробуємо, спробуємо тайм-машин. Давайте. Е, Я його не так сильно тренив, дивіться. Опа, просто було. Оцей момент тупо мій нелюбимий. Ці срані три шипа, я не знаю. Не знаю, ці три шипа, капець якийсь. Оце монетка, да, все. Оцю не люблю, оце теж три шипа такі не люблю. От іменно коли два йдуть сразу ці три шипа, це тупо не люблю. Якщо взагалі три, то це капець якийсь. Там просто три, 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 три шипа, все. Так, друзі, тут, ну, давайте, давайте, давайте. Ого, з першої попитки! Капець. Це з першої попитки, я її на практиці взагалі ні разу не зібрав, з першої попитки. Нічого собі. Так, знаю, десь третя монетка десь на цьому моменті. Да, тут ребра закінчиться. Тут ось, у цьому моменті десь повинна бути монетка, тільки де воно? Ще нічого не видно, так. Так, тут зажать, так. Так. Ой, і що, а що тут? Ви бачили, друзі, там якийсь орб був зверху, я тільки що побачив, я побачив. Да. Давайте ми будемо поки пострибати. Так, так, так. Так, обережно. Все, монетка є, так. О, три шипа проскакали. Давай. Та як? Ну капець, ну блин. Це, блин, оця монетка, капець, я не знаю, ну тупо мене бісить. Ну, вона мене дуже сильно бісить. Це третя, друга монетка. Третя, я не знаю, я не знаю, там, я кажу, там на якомусь тому моменті, де я там скакав, я знаю, що десь на тому моменті там була. Я, походу, зрозумів, де це не треба там стрибати. Там, де останній такий блок, треба там не стрибати в портал, а треба просто піти там далі, що буде. Так. Так, ну зараз. Є, друзі, все, я зібрав, я зібрав другу монетку, блін, знову. Це, не знаю, як це. Мене знову вийшло її зібрати. Та ні, ну тільки не три шипа. Ну капець. Ой, це жесть, я не знаю тупо. Це капець. Що я можу сказати? Це по- просто якийсь капець. Ну знову. Це жесть. Ух. Да. Хреново. Есть перша монетка. Без приколів вона мені обійшлася.
Ой, є, ще раз мене вийшло, капець. Я вже, блін, прям навчився збирати цю монету. Круто. Ну, тут тут померти, бо. Ух! Тут я помер, круто. Давай скакаємо. Оп, є, хорошо. Так, а ну зараз спробуємо третю монетку забрати білу. Побачив, там фіолетовий орб, ну зараз. Як я, як я подумав, треба посадитися. Тут стрибаємо, стрибаємо. І тут усе не надо. Да, усе тут орби. Так, правильно. Ой, ё-моё, капець. Я думав, зараз запомагаю. Ти що, па? Ні, ай, капець. Отут знову ці три шипа, я не знаю. Капець. Ці, блін, все, блін, в тій машині дуже багато три шипа, я не знаю. З, зверху, знизу, блін, багато. Я не знаю, кап... ну, знову, ну капець. Як пройти? Жесть. Але щоб я не психував, а то таке може бути. Бомбяж буде сильний в мене. Якщо, блін, мене знову не вийде, блін, оцей тайм-машин пройти. Тому що це якийсь е, прикол. Тупо. Так. Хорошо. Давайте монетку. Реально я вже прям наловчився монету ловити. Це капець. Есть. Давайте. Тут надо не померти. Фу. Капець, думаю, зараз, зараз задіну шип. Так, зараз знову спробуємо третю монету забрати чи і не обісратися. Тому що я там коли падав, я думаю, зараз опоздаю на ній. Так, давай, монеточка. Так, обережно. Фух! Капець, так, три шипа. Раз, два. Ні, та ё-моё! Капець, друзі, я не знаю. Я не знаю, як. Як мені це пройти, капець? Тупо воно не дається мені. Я не знаю, як. Як мені тебе пройти? Та то- Ну капець! Ну як? Я просто помовчу, я не знаю. Може, може, коли буду мовчати цей, то я буду цей. Краще проходити, ну, перевірка, провірка зараз буде.
Друзі, це капець. Давайте, за... Давайте з- знову спробуємо. Це якийсь капець. Ну, це мене там не натиснулося. Мене там не натиснулося, друзі, це капець якийсь. Друзі, я не знаю, це вони оті, блін, три, оці, блін, два шипа, е, два-три шипа. Це якесь, е, у мене якесь прокляття вже на них. Ну, давайте знову. Давайте просто не будемо чати, просто не будемо, просто не будемо, просто не будемо чати. Просто не будемо чати, но я забув забрати монету, я помру за це. Да. Ой-ой-ой. Тихо. Тихо, тут я знаю. Раз, два. Тихо. Сюда, сюда. Yes! Друзі, ми пройшли! Ми пройшли таймашину! У мене сімнадцять попиток на це вийшло. Капець, де у мене дев'ять, е, почти, почти десять хвилин на мене це пройшло. Фух, друзі. Друзі, давайте. Друзі, давайте спробуємо це якийсь новий daily пройти. А ну-ка, давайте. Ось ще люкса немає, що це? Що це за левела такі, блін, цікаві? двадцять тисяч у нього вподобайок, нічого собі багато. Ой, що це? А, це. Це павук? Я знаю, вроде бы, як він працює, так. Вроде бы так. Добре. А що? Так. Куб. Ну, я... Так, я понял, там шипи. Ну, ну-ка, вроде бы я. Що? Що? Як я помер? Як я... Як я помер, у мене таке питання.
Йо-моє, я перевернувся. Так, щось якийсь, якийсь труднуватий level, ну його, ну його нафіг. Так, а що таке виклі? Так. Black and White. Dem, a medium demon. Ну, давайте його спробуємо. Так, ой. Що? Стрибаємо, стрибаємо. Так. Тихо. Тихо. Окей. Що? Ладно, давайте знову. Давайте. Ще одну попи... А як я помер, алло? Так, що, давай попитку. А як? Капець, дуже щось сильно сложнуватий level. Капець. Давайте я подивлюсь, що таке вообще gauntleti? Так, якісь тут. Що це? Якісь тут плитки. Що це? А, це левела. Давайте спробуємо тут пройти. Ну, давайте. Ну, поки тут. Поки тут легко. Ну-ка, стрибаємо. Так, так, це монетка, обережно, обережно, обережно. Так, тут, тут. Монетка! А, я забрав, но я помер. О, зато ключик випав. Непогано. В кінці таку тінь невеличку. О, теж спейс. Ой, йо-моє, це хто такий? Це хто такий? А ну-ка через. О, тут монетка! Я, не- я так хотів через низ. А там монетка. Круто. Так, так, так. Ой-ой. Так, вверх, вниз, вниз, вверх. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Так, так, так. І є, друзі, ми пройшли. Ну таке, о, якийсь тут таке цікаве видали, бачите. Прикольно. Я зібрав, да, а як його можна було зібрати? Так, допустимо, ми пройшли. А, додається доступ до наступного левела. Ну-ка. Що це? Overture. Що це таке? Опа, так, шар. Так. О, а як її забрати? Там ж, там ж пустота, як? Ладно, так, окей, let's go. Давай, давай, давай. Обережно, так, тихо, облітаємо, облітаємо. Облітаємо. Так, що це за ключик? Так, дякую. Так. Монетка! Там монетка, я хотів її зібрати, але, блін, врізався. Ну, давайте спробуємо це просто на монетку. А що буде? Ну, десь на монетку. Ой! Що? Мене телепортнуло? Це не баг? Це не баг, я знайшов якийсь? Цікаво. Ладно. Погнали. Так, обережно ключ. А, це відкриваємо. Давайте монетку, монетку. Є, зібрав. Так, це не ложка. Ну, поки легко. Тихо! Чуть не помер. Все. О, робот. Так, я теж знаю, як його проходить.
Тихо. Так, є. Ой, ай, ні, ну як я помер, капець. Капець, друзі, як я помер? Я. Ну капець. Давайте заново. Так. Let's go. Ну, вроде бы лег- легкий левел. Так. Так, обережно куб. Оп. Так, от тут я програв. Так, є все. Давай. Так, що? Так, тут монет ніяких нема. Чи я всі зібрав, я щось не пам'ятаю, так, ладно, окей. Так, ну давай, давай, обережно. Обережно. Далі що, опа. Перестрибаємо. Що це за. Що це за легкотня? Це якесь щось старе Madness трохи напоминає. Ну, без оцих штук. Все, ми пройшли. Щось легко. Так, мені квест. Квест complete. Ой, я, я тільки дві забрав, а де третя? Ладно, так. Далі до третьої йде, да? Давайте квест підзаберемо ось. Все, за п'ятнадцять оцих. Давайте, давайте спробуємо пройти цей gauntlet. Давайте спробуємо. Давайте first race. Так, давай, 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 давай. Ні, що? Що? А, м, подожди, мене сразу кидає перевернути? Окей, ну давайте. Обережно. Давайте тихо. Капець, а куди? А що, а де? Йо! Капець, блін, запанікував і помер. Так, давайте заново. Ну, щось трохи є таке. Так, обережно, так. Так. Просто отак от летимо. Та як? А що? Я, походу, я, походу, стрибнув, мене закинуло туди. Тоді окей. Оп, так. Тихо, обережно, так. Фух. Так. Піла. А, що? Що це було? Друзі, що це було? Ви це бачили? Так, ладно. Блін, це такий прям уже hard level. Чи це hard level, я не побачив. Окей. Так. Оп. Оп. Так. Обережно, так. Оп.
Оп. Оп, оп. А, як її забрати? Ладно. Ой, ё-моё! Капець, тут е, сра... я думав, е, перевернеться не ложка, но ні, тут сразу кидається, да, не, не перевернуте на другий режим. Оп, оп, оп. Ну, поки легко, да-да-да. Це момент я вже трохи знаю. Та що? Я ж нажав, я ж натиснув на орб. Що за приколи? Так, ладно, знову давай. О, це натиснулось. Так. Робот. А як забрати цю монетку, я щось не розумію. Так, перевернути. Так, так, так. Так, перевернути. Угу. Так. О, що це? Ага, пила. Обережно. Так. Це вроде би легкотня пішла. Так, що це за штучка? Я, блін, пройшов якось її. А, надо її зажати. Я, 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 блін. Не знаю, просто її зажав і все. Обережно. Сюди, друзі, ми пройшли. Так, якийсь квест complete. Зібрати двісті орбів. Так, ключик. Дякую. Так, давайте підемо квестик заберемо. Дякую. Так, і давайте далі. с- Давайте далі, тому що цікаво, цікаві левели. Так, сок, harder. Так, який це level був? А, це теж harder був. Хорош. Прям непогано. Так. Обережно, так. Ой, ё-моё! Капець, що це? Що? Що происходит? Капець, друзі, мене щось шатає туди-сюди, от монетка. Так, тихо, е! Капець, друзі, не знаю, я щось тикаю. Не знаю, що тут, тут треба стрибнути так обережно. Тихо. Так, нічого. Смайлик. Ну, тут легко. Нічого не тикаємо, стрибаємо. Стрибаємо. Блін, що це таке? А, я- Блін, я забув стрибнути. Це я. Да ой. Що це було? Ладно. Туди, туди треба стрибати ось отак, да. Так, а як ту монетку забрати? Я щось не зрозуміло, ну-ка. А, вот так надо мені забрати. Так, тихо, обережно. Обережно, так. Тихо! О! Тихо, ё-моё, капець, чуть не помер. Так.
Так, все, є, пройшов. Давай, давай, давай. Тихо. Шатає мене. П'ять сторони, сторону. О, якийсь ключ. О, якийсь ключик забрав. Мені мене туди за це. Дякую. Літаємо, літаємо. Так. О, тихо! Я чуть не помер. Капець, так, а не ложка. Так, я по стрілка просто лечу. Так, ой-ой. Що це було? Не знаю. У! Друзі, ми пройшли! Капець, я нічого не, я нічого не зрозумів, що що це було. Я дві монетки зібрав. Круто, дуже круто. Дуже круто. Так, а ну давайте далі. Так, що це? Magmatic Sanctuary. Давайте спробуємо. Ну, давайте. Спробуємо, що це таке. Поки легко, поки легко щось. Що? Що? Друзі, ви бачили, я вроді би натиснув орб, а мене чогось, блін, побільше зробили. Хоча це Ваніт портал робить все. Орб такий. Є. ГД. Geometry Dash, так, ладно, все нормально. Так, ну поки легко, поки взагалі легко. Облітаю тут все, все. Все, облітаємо. Поки легко, так. Так, обережно. О, шипи, шипи. Йо, так, стрибаємо. Поки легко, так. Так. Так, тут зажать надо, наверное. Так. Так, орб, оп. Так, біла, так, обережно. Ой, о, а, тихо! Капець, я чуть не помер. Так, ну, в принципі, да. Так, тут обережно. Так, оп, все. Так, обережно. Обережно. Так, ну. Ой, а як тут? А як тут? А я... А як тут пролітати? Друзі, а як там пролітати? Ви знаєте чи ні? А як там? Я, я, я побачив там не в орбах, там... Е... Ой, в порталах там я побачив такі фіолети. Можна на них треба натискати? Чи ні? Я щось не, роз... я щось не зрозумів. Ладно, зараз дійдемо до того моменту і спробуємо. Ну, це в начальний момент просто легкотня. Ну, тупо легко. Легко. Так, давай, давай, давай. Сюди. Так. Так, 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 так. Опа, так, обережно так. Зараз ця стрілка. Ой-ой-ой. Та монетка як? Блін, я, я не хочу ризикувати, тому не буду її забирати. Так, обережно влітаю. Так, от. Так, а ну зараз спробую якось попадати по. А я... Блін, а можна те зажати якось чи ні? А як там пройти, друзі? Я щось не розумію, як?
Я щось реально не розумію, як це пройти. Тихо, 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 тихо. Так, тихо. Обережно, так, так, так. Так. Так, давай, давай. Добре, так, добре йдемо. Добре йдемо. Так, так, так. Так, стрілка. Так, ні, монету я не буду збирати, бо це сильно рисково. Ну, цю пилу вже, типу, розібрав. Так, а оцей момент. О! Я, на, я, наверное, на ці орби натискав, і мене так сильно підкидувало. Все, я пройшов. Так, обережно, куб. Так. Так, орб, так, обережно, так. Так, от так. Ой-ой, ой, ё-моё, це Drum and Bass пішов. Так. Так. Так, обережно, тут надо отак от якось. Отак. Капець, друзі, я не знаю. Капець, що за адреналін пішов. Ой, ё-моё, капець. Я в шоці. Що це? Ё-моё, капець, друзі, що тут коїться? Ні, капець! Капець, друзі, я почти пройшов його. Oh my God, капець, почти. Почти. Ну що, друзі, непогано пограли. Пройшли е, два нових левела. Це Jumper, який є на прошлому відео, і Time Machine. Да, і ну, Cycles буде проходити вже в новому відео. І ми почти пройшли Gauntlet. Мій перший. Ой, і ми почти пройшли мій перший Gauntlet, Fire Gauntlet. Е, Прям непогано. А, ні, зачекайте, зачекайте. Ми, я ще ж обіцяв, що ми будемо ще відкривати касики. Geometry Dash, Geometry Dash, так. Ківно. Куча. Кристал. Понятно. Ну що, друзі, да, тепер точно будемо завершувати. І при цьому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, е, нажимайте на дзвіночок. Пока!